Всім привіт, друзі! Я хочу зробити дуже-дуже крутий лайфхак. Ну, не лайфхак, а штучку. У мене є три мозаїка і чотири форми. І чат G P T теж, я його хочу спитати. Що ти вибереш? Зірка, круг, сердечко чи квадрат? Мене цікавить тільки твоя думка. Все. Ой, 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 це треба замазати. Ну, добре. <clears throat> Я зараз буду. Е, ну добре, я зараз буду складати зірочки саме. І потім вам в допис прям викладу е, результат. Ну, я що-небудь буду ідею з Пінтереста. Ну добре, всім па-па.